Вітаю вас, шановні глядачі, ви на каналі Dmytro News, а поруч зі мною Вікторія Пташник. Я дуже радий зустрічі.
Знаєш?
І я одразу переходжу до цікавої теми. Ми зараз всі говоримо про успіхи ЗСУ. І так сталося, що пані Вікторія обиралася на довиборах від партії «Євросолідарність» депутаткою у Верховну Раду, святая святих українського політикуму, саме на тих територіях.
Угу. 2 роки тому, у 20-му році.
Це точно було у 2020 році, да, це відбувалось...
Угу. 2,5.
Да, відбувалося в той момент, коли було дуже важко, тому що йшли на хайпі «Слуги народу», вони там, ну, можна було табуретку поставити, і «Слуга народу», якщо написати, воно виграла. Але ситуація в чому? Унікальний досвід, який отримала пані Вікторія, ми тоді розглядали, як там люди були налаштовані.
Угу.
І мені дуже цікаво, що зараз, чи є фідбек з вашими цими виборцями, що як ви цю ситуацію бачите зараз?
Я зараз, от на початку повномасштабного вторгнення, я згадувала все, що відбувалося на Харківщині.
Угу.
Тоді, я пам'ятаю, 179-й виборчий округ, місто Лозова, місто Красноград, там інші міста, так. А я, чесно кажучи, тоді переживала, ну, певний шок від різних меседжей.
Угу.
Тому що 20-й рік, уявляєте, да, скільки років триває війна вже, да, з 14-го року. І коли люди з вищою освітою, абсолютно, ну, тобто вже які склалися, да, якось, які десь працюють, приходять і кажуть, що ми знаємо, як закінчити громадянську війну.
Угу. Угу.
Громадянську вони називали, що типу, і казали, тут у нас українці вбивають українців, це 20-й рік. Я кажу, як закінчити війну? Тому що я не розуміла, тому що ну, очевидно, що війна це не залежало від України, як закінчити війну, що типу Україна хоче закінчити, але ну, це не від нас залежить, це залежить від Путіна на той момент.
У нас абсолютно інша риторика була. Да. Ну так.
Так? Зараз, до речі, я вважаю, що все залежить вже від нас, від ЗСУ. От, так от, абсолютно.
Трошки ситуація помінялася, якщо...
Так от, і вони кажуть, ну треба просто перестати платити військовим зарплату, тоді вони будуть змушені поїхати і десь влаштовуватися на іншу роботу, бо їм же треба родину годувати.
Угу.
І я, ви знаєте, я тоді була в такому шоці.
Це в Лозовій таке було.
Це було в Краснограді, і в Лозовій були питання, ну також. І, ну, по-перше, всі хотіли, ну, там більшість, не всі, але більшість виборців хотіла там співпрацювати з Кремлем. Вони говорили, що ми ж браття, 20-й рік. Ну, ви знаєте, мені було дуже важко, тому що я не можу, по-перше, прийняти такі меседжі.
Я намагалася всім пояснити, що це неправильно. А що мене ще вражало, що я знайомилася з певними дуже проукраїнськими виборцями, які до мене підходили і тихенько, пошепки говорили: "Вікторія, ви знаєте", ну, я з ними українською мовою з усіма розмовляла, і вони казали: "Ми хочемо розмовляти українською мовою, але нам тут не дають, бо за українську мову нас можуть переслідувати".
Угу. Угу.
Люди мені таке казали, це було місто Лозова. І, ну, я думаю, як це? Ти в своїй державі не можеш розмовляти своєю українською мовою. І коли почалося повномасштабне вторгнення, перше, що я подумала про Харківщину і цей виборчий округ, тому що, ну,
Угу. Лозова – це ключова точка, це розв'язка, до якої йшли рашисти.
і, ну, ви ж розумієте, і я просто подумала, ну, зрозуміла, що там, коли оприлюднювали там певні ФСБшні, там, не знаю, довідки про те, що начебто в Києві у Путіна є підтримка 43%, то я з цього сміялася.
Так.
Але, ну, побувавши в 20-му році в Лозовій, я відверто переживала. Я не знаю, ну, я переживала, як люди, що будуть люди, як будуть себе поводити і так далі. Але я дуже радію, от прям дуже радію, що всі люди, які тоді сумнівалися і говорили про те, що начебто, можливо, тут у нас громадянська війна, зараз я ж спостерігаю, абсолютно змінилася риторика.
Угу. Угу. Угу.
Люди говорять про те, що нас не треба звільняти, ми хочемо жити на своїй території. Вони проклинають Путіна, вони проклинають все рашистське, весь російський народ. Багато хто, до речі, не спілкується зі своїми родичами, які на Російській Федерації живуть, не спілкуються, незважаючи на те, що вони там з Харківщини і так далі, тому що вони нарешті прозріли і, ну, шкода, що такою ціною, правда, але дуже жорстоко, але вони нарешті зрозуміли, що нас винищують, проти українського народу вчиняється геноцид.
Угу. Дуже жорстока війна, дуже. З їх боку взагалі не людська.
І це люди стали патріотичними. Більш того, ви знаєте, коли саме люди з Харківщини мені сказали, що ми перейшли на українську мову, нам важко.
Угу. <laughs>
І вони, ну, так трошки з суржиком говорили. Але вони кажуть, ми пишаємося нашим суржиком. І вони кажуть, що тому що нас не треба звільняти.
Угу.
Ми хочемо показати Путіну, що тут немає його російськомовного населення, яке потрібно звільняти. Ми хочемо і закликаємо всіх, це Харківщина, переходити на українську мову.
Угу.
І це так правильно, тому що мова – це ідентифікатор. Тому, ви знаєте, мені тоді так полегшало в душі, в серці, і я думаю, слава Богу, шкода, звісно, що такою ціною, але мені здається, що, ну, у нас вже просто дороги ніякої іншої немає, ми свій напрямок визначили.
Угу. Розумію, як кажуть в таких моментах, слава Богу і слава Україні. А я, <laughs> да, і слава нашим ЗСУ, які якраз зараз займаються Харківщиною, північчю Донеччини і Луганщиною.
І слава ЗСУ!
І я от просто слухав уважно вас, пані Вікторія, і я відчув ті меседжі про громадянську війну, про все, яке розповсюджувала певна така структура, як партія Шарія.
Угу.
Я просто знаю, наскільки, ну, я ж з Бахмута, от, і наскільки там це було популярно, а в Харківщина, і Одещина, і Південь, тобто весь цей пояс якби лояльних до таких меседжів людей, вони навіть обрали в самоврядування.
Угу. Угу.
І до останнього моменту, поки їх цих шаріївців не виловили вже за коригування, за те, що вони здають там своїм цим, вони там працювали.
Це жах.
І я прекрасно знаю, що навіть зараз у кожного міста є Z Харків, Z там, Краматорськ, Z Бахмут, там, да, оці всі пабліки, на яких вони сидять. Тому що так парадоксально сталося, що недовіру до чинної української влади, як би ми не ставились би до неї, Кремль і оці всі його посіпаки, як Шарій, використовують для того, щоб вони, люди, які не довіряють, сиділи і черпали інформацію з кремлівських пабліків, телеграм-каналів і, звісно, що піддивлювалися телебачення, тому що, ну, я нема ж довіри, не можна вірити. Питання до вас, чи стикалися ви тоді з оцією структурою? Бо воно таке, якби жарт, якісь там шарики, кульки, а потім коригувальники і зрадники.
Я, чесно кажучи, на них так не зважала, тому що я недооцінювала, напевно, їхню роль.
Отож.
А я більше звертала увагу на ОПЗЖшників. А більш того, ви знаєте, та сама Харківщина мене дуже здивувала. От ви сказали, що там люди ходили, голосували тоді, там не читаючи біографії, Зеленський, Слуга народу і так далі. А на Харківщині ж була інша ситуація.
Ну,
На Харківщині якраз Слуга народу знялася на користь представниці фактично ОПЗЖ. 20-й рік, на секундочку. Пані Світлична, яка, ну, типу, вона як самовисуванка пішла, але всі знали її, про її зв'язки, хто її веде.
тобто...
Ну, вся Харківщина про це знає, знаєте. І коли там «Слуги народу» фактично домовляються з представницею ОПЗЖ в 20-му році, ну, якось це дивно. Коли зараз ми вже, ну, вже всі знають, хто такі ОПЗЖ, ну, ніхто ж нічого не скриває, вони самі розформувалися в парламенті.
Але ж, вибачте, Олена Шуляк робить заяву, що вони нормально голосують, толеруючи.
Але я це, бачите, слава Богу, що я не бачила, тому що я не можу це спокійно спостерігати.
Це жах.
Але коли я включаю єдиний марафон, просто, ну, там подивитися, що там відбувається, і мої очі зупиняються на депутатці від ОПЗЖ, яка в Москву літала і закликала про дружбу з Росією і так далі.
Таке є.
Я думаю, а для чого ви даєте людині майданчик? Для чого ви її зараз промотуєте? Ну і взагалі, що ви від неї хочете почути, да, такого цінного, якщо ця людина хоче співпрацювати з Москвою? Ну і у мене виникає питання, а чого вона на етері в телемарафоні, а не в тюрмі до сих пір, або хоча б, ну, принаймні там на судовій лаві, там по кримінальній відповідальності, ну, якщо не державну зраду, то колабораціонізм хоча б. Є кримінальна справа, чи генеральний прокурор, у якого всі повноваження,
Вона хоча б написала,
порушив кримінальну справу по відношенню до цих колишніх депутатів?
що вона там в Москві робила по пунктах.
Ну да, СБУ має перевіряти і так далі.
Ну, тому що це ж...
Це небезпечні люди, тому що, ну, крім зовнішнього ворога, у нас тут диверсанти працюють до сих пір. І в Києві також, і, ну, в українському парламенті. Це небезпечно. Тому, ну, знаєте, мене такі речі шокують.
Угу.
І, ну, так само, як на Харківщині тоді я шокувалася від громадянської війни, оцієї так званої, да, ну, так само я шокована, що, ну, зараз ці люди стають публічними.
Угу.
Не дай Бог, знаєте, коли після нашої перемоги ці люди випливуть, ну, це дуже буде важко. Мені здається, що український народ, ну, вже має раз і наостанок зрозуміти небезпечність, хто цей сусід, і взагалі, що наша перемога може закінчитися тоді, коли територіальна цілісність буде відновлена, коли ми вступимо в НАТО, коли міжнародний, я вважаю, трибунал відбудеться, коли будуть виплачені репарації і коли недоімперія паде. Оце наша перемога. І це точно зараз же ніяка мова, слава Богу, не йде про те, що нам потрібно там відновитися станом на 23 лютого. Та ні, абсолютно. Такого не має бути.
Пані Вікторія, я спіймав себе на думці, що ви зараз про перемогу сказали точно, як написали це генерали Залужний і Забродський в статті.
О, крута стаття. Я читала дуже.
<laughs> Просто іншими словами ви це сказали, але ж, да.
Я, по-перше, я абсолютно, я настільки, ну, я абсолютно вірю, довіряю Залужному. Більш того, я з ним особисто не знайома, шкода, <laughs> може колись. От, але я знаю деяких військових, які ще до повномасштабного вторгнення дуже, дуже добре відкликалися щодо нього і говорили мені, і розказували, що, власне, з початком війни, з 14-го року, що він ніколи не був тим генералом, знаєте, який там сидить в кабінеті і роздає вказівки, що людина абсолютно, да, справжній, бойовий, сміливий, я це знаю безпосередньо від військових.
Справжній бойовий. Ну, це так.
Ну, а пана Забродського я також мала честь з ним познайомитися, і, ну, також неймовірно крута людина, і дай Бог їм обом сил, і мене, ну, надзвичайно надихнула ця стаття, яку вони разом зробили, тому я абсолютно довіряю, і я вважаю, що вони, ну, от, ну, я бачу, що вони, ну, по-перше, це професійні люди, по-друге, це патріотичні люди, і я дослухаюся, звісно, до їхньої думки.
Угу. І на завершення хочу фінальну тезу викатити, яка просто збере, шановні глядачі, все докупи, що ми сьогодні обговорювали, що пані Вікторія, напевно, відчуває дуже велику приємність від того, що її виборці там, в Лозовій, там на Харківщині, зараз так само сильно вірять ЗСУ, як і ми.
Угу, абсолютно.
А це дуже важливо.
Більш того, ви знаєте, тоді просто, ну, от відверто кажучи, ну, були ж сумніви про перемогу на виборчому окрузі, але У нас була, у мене і у команди була одна важлива дуже місія. Це познайомитися і змобілізувати все дуже от українське патріотичне громадян, які проживають на Харківщині. Мені здається, тоді це вдалося, і ми на зв'язку з цими людьми абсолютно прекрасно. І, ну, звісно, там всіми цими обстрілами і переймаємося, і співчували, і спереживали, і там на зв'язку знаходимося, як можемо, там допомагаємо. От. Але я взагалі радію, що от мені навіть там в Одещині кажуть, там деякі також люди, що не наші всім відомі сепаратисти вже перестали бути сепаратистами, а вже люблять свою державу і хочуть, щоб ця держава була незалежна. Я дуже радію від цього і ще більше радію, знаєте, коли там в Києві все надзвичайно патріотичне, все надихає, коли я бачу там фотографії героїв України, фотографії військових на бордах замість реклами. Це дуже круто, мені здається. І так само мені би хотілося радіти, щоб, ну, я, до речі, не так часто вже зустрічаю російську мову в Києві, як мені сказали, що прям російська, ні, багато хто перейшов на українську, але я буду радіти, коли ми всі зрозуміємо, що мова – це ідентифікатор, і що ми точно не хочемо себе, ну, хоч в чомусь ототожнювати з рашистами, тому що ми дуже від них відрізняємося.
Так.
Тому, будь ласка, як вам не цей, може, ну, не знаю, ліньки, або важко, або що, переходьте на українську мову 1 або 2 місяці, і ви будете круто розмовляти, і радіти, і надихатися, бо у нас така мова красива.
Це інерція, яка долається.
От тому так.
Дуже дякую, дуже дякую, пані Вікторія, за те, що от зараз ми чуємо фактично від наших ще раніше трошки опонентів політичних, таке відчувається зближення, тому що ми, виборці Європейської солідарності, і ви як кандидатка, говорили армія, мова, віра, коли ще для влади це не було мейнстрімом.
<laughs>
Але зараз ми чуємо.
Мова, ЗСУ.
Да, чуємо.
Ну і віра, ми розуміємо, що таке московський патріархат. Я думаю, що всі вже розуміють, що це то так.
Ні, це окрема тема. Давайте поганого.
Да.
Да.
Ні. Тому це важливо, так.
Сподіваємось, що Паша Мерседес за свою контрабанду все ж таки сяде.
Точно.
<laughs> Дякую вам, пані Вікторія.
Дякую дуже, дуже приємно.
Ви дуже надихаєте, ваша посмішка, вона заряджає. Сподіваюсь, побачимо її в наступному скликанні парламенту. Друзі.
Але це після воєнного стану вже, ми ж розуміємо.
Да, друзі, а хочете, щоб це відбулося? Ставте вподобайку цьому ролику, розповсюджуйте цю інформацію. Може, зараз нам дуже-дуже важкенько, ми відключені, але маємо якось через YouTube пробиватися. З вами був канал Dmytro News, Вікторія Пташник. До побачення, до нових цікавих зустрічей. Пока-пока.